Гостомель набирає такі темпи розвитку, що невдовзі перетвориться на справжнє місто. Нещодавно на гостомельському кладовищі встановили паркан уздовж вулиці Леонтовича та зробили дорогу з тротуаром. Скільки много було в Фейсбуці висказувань, що якісь корупційні схеми по постройки цього забору на кладовищі, відмивання якихось денег? Просто ну обідно то що є такі люди, які навіть святої для них ну, нічого не значить. Знаєте, мені понравилась фраза з одного кінофільму, коли люди говорили, що якщо ми не будемо помнить о них, то же буде помнить о нас. Старий паркан поставлять з того боку кладовища, адже там взагалі немає ніякої огорожі. На будівництво пішли як бюджетні, так і приватні кошти.